Сколько здесь работаю, столько и коллекционирую. Ну, естественно, первая вещь, которую
Кабінет кухара тріщить по швах, задіяний кожний сантиметр. Підборі експонатів дається в знак фах колекціонера, домінують ваговимірювальні прилади. Їх не перерахувати, різні за розмірами і формою. Починав, каже, з куточка атрибутики, кухонних речей, самовари, пляшки, посуд. З часом колекція поповнилася експонатами домашнього вжитку.
сюда влаживался уголек и кусочек ватана.
Тут і ладанка для прокурювання житла, ліхтар для його освітлення і патефон для душі.
И вот так, такими движениями. Сейчас ставим новую иголочку, и должна зазвучать.
На полицях старовинні книги, ікони, хрести. Найбільш коштовну річ колекціонер визначити не може, мовляв, в кожній з них історія старообрядницького посаду Добрянка.
Без какой-то любой единицы это была неполная история. Вот бутылочка, это Добрянская аптека, тоже стоит царский герб, все как положено. Содержимое тоже осталось, запах тех веков остался здесь.
З кухні доноситься запах смаженого. Щоб не спокушувати відвідувачів їдальні, старовинні ікони у срібних окладах Сергій передав на зберігання до старообрядницької церкви. Книга та ікона завжди тримались ближче до душі, розповідає нащадок старовірів Лариса Григор'єва, автор книги про життя добрянських старообрядців. Каже, старообрядці споконвіку були письменними. Лише такі люди могли піти світ за очі, рятувати віру. Та цінності тримати вдома бояться. Ось і передають місцевому ентузіасту, в колекції якого вже понад тисячу предметів.
Ученых много, которые этим интересуются, а энтузиастов э, таких не так много. У него все ценное, вы знаете, все. У него очень ценные документы. Он ходил по всей Добрянке, когда-то же Добрянка была районом, и большая Добрянка была, до пяти тысяч жителей было. Он собирал по крохам у старых бабушек, приходил, рассказывал все эти документы, которые свидетельствуют. Тут стоял такой завод, там стояла такая фабрика, там делали кирпич, там делали мыло. Это все по крохам. Я же говорю: Сережа, а когда ты начал все это собирать? Он говорит: Лариса Ивановна, я с детства начал все это собирать. Ну, с тех пор, когда, как говорится, сознательно всем этим интересовался.
Окрім хобі, у колекціонера три освіти – кулінарна, філологічна, історична. Все це дає змогу кухареві видавати і збірки власних віршів, і отримувати найвищі відзнаки на міжнародних та всеукраїнських конкурсах поварського мистецтва. І це також історія.
Я называю это стена плача, потому что не так она легко, легко давалась. Это и То время, которое я не уделил своей семье, своим родителям, своим детям.
Люди, що зберегли віру, не втратили й природної упертості, до того ж викарбували своєрідний характер.
Частный музей и много стран, где будет.
Сергій Коноваленко – виходець із роду старовірів, на державу не сподівається.
Ну, все там я не буду рассказывать.
Пам'ятає, як у вісімдесяті сільрада продала з молотка будівлю селищного музею. Тоді юний нумізмат складав у коробочку перші п'ятаки.
Читал наш посад, то есть нашу Добрянку.
Зараз, будучи дорослим, купує приміщення, щоб показати людям унікальну колекцію.
Видите,